Комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, проводить чергове засідання із розгляду заяв.
На сьогоднішній день комісією розглянуто 205 заяв. На сьогоднішній день також в загальному подано 238 заяв і обстежено 228 включно, ще залишилося декілька об'єктів обстежити. Це стосується щодо саме заяв через Дію.
Власники пошкодженого майна, чиї заяви пройшли усі процедурні кроки від обстеження до затвердження та реєстрації в порталі «єВідновлення», наразі в очікуванні. Одні чекають кошти, аби проводити ремонт, інші – компенсацію за відновлення пошкодженого за власний рахунок. Останнім уряд пообіцяв, що компенсацію можна буде отримати з 1 січня.
Але на сьогоднішній день не функціонує самий механізм подачі цих заяв, саме заяв на відшкодування за проведені ремонтні роботи. Тому просимо звернути громадян нашої територіальної громади увагу на те, що заяву потрібно буде подати повторно тільки після того, як запрацює самий функціонал. На сьогоднішній день звертаємося в техпідтримку Дії, повідомляють, чекайте, будуть в новинах, будуть тренінги проводитися.
Отож, зараз потрібно набратися терпіння і дочекатися, коли стане доступною можливість подачі в Дії повторної заяви для отримання компенсації за проведені відновлювальні роботи. Ті ж власники, хто отримав або ще чекає кошти на ремонт пошкодженого майна, мають знати.
Для тих людей, які звернулися з заявою для проведення ремонтних робіт, станом на сьогодні в нашій територіальній громаді працює 13 магазинів, які надають свої послуги саме по встановленню вікон або надають будівельні матеріали. З переліком цих магазинів можна ознайомитися, якщо в пошуку в інтернеті ввести «єВідновлення магазини», вибрати Славутську територіальну громаду і там виб'є перелік магазинів, які співпрацюють по програмі «єВідновлення». Також можна сказати, що можна звертатися в Остріг, Нетішин, Шепетівку, якщо вам там зручно, або в будь-яке інше місто, ви шукаєте собі ціну і відповідно, яку вам пропозицію надають. Це не обов'язково, щоб це було в Славутській територіальній громаді.
І ще одне суттєве. Кошти на проведення ремонтних робіт поступають на банківський спецрахунок і можуть бути використані лише за призначенням на ремонт. А для тих, хто провів ремонт за власний рахунок, компенсація надходить на поточний рахунок і нею власник може розпоряджатися на власний розсуд.